Сестричко, мені цілком добре і самій.
Різдво – ідеальний час, аби закохатися, і перевірить цю теорію Нора Вінтерс.
Я тут головна, я не писатиму колонку про побачення. Давайте голосувати.
Усі проти.
Ти ж дивилась романтичні комедії, тобі лиш треба розлити какао на його пальто і бум, ви вже знайомі.
А ви хотіли таким чином познайомитись? Ніколи не бачив такого в реальному житті.
Я не розумію, про що ви.
Гей, Джеку, можеш підійти, будь ласка? Ми найняли його для наших фотосесій.
Ви?
Джеку, ти покажеш Норі пошуки кохання у своїх фото.
Як щодо різдвяного караоке?
Тільки через мій труп.
У мене ідея.
Каток – це вихід із зони комфорту.
Чудово, і світло прекрасне. Час починати.
Ой, <laughs> перепрошую.
Те зіткнення біля бортика – це було мило, але я хочу знати, що ти відчуваєш, а не лише, що відбувається.
Я думаю, тобі час відкритися. Тоді усе вдасться.
Любі читачі, Різдво доволі непростий час. А ти, мабуть, Кайл.
Це син моєї сестри.
А давай ми знайдемо найвищу ялинку.
Якщо довіритися духові Різдва, можна знайти те, що шукаєш. Оу.
О, ні.
Так.
Ні за що. Я не хочу цілувати тебе. І ти явно не хочеш цілувати мене.
Ні, я.
Ні, так, гидота.
Так. Гидота.
До Різдва лишилося кілька днів, і вже є новий кандидат, містер Джі.
Я сказав йому: ні, ми ні за що не погодимось на цю угоду. Передайте картоплю, будь ласка. Але я згадав ще дещо. Чекайте, вона тікає.
Що ти відчуваєш насправді, Норо Вінтерс?
З ним ти вперше за стільки років світишся.
Ось що найкраще в коханні. Воно вас здивує, якщо відкритися йому.